Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі.
Пристібайтесь, Габі котить.
Поїдемо разом у Кіт-франциско. Ми на місці. Ляльковий будиночок.
Not over dramatic.
А це що в нас тут? Цього будиночка й бракує у моїй котоколекції. Додати у кошик.
О, ні!
Що ж, бувай!
Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок.
We're leaving the planet. You can come.
О, ні!
Кексику!
Упсики, схоже, кексик трохи підгорів.
До роботи!
Мерліно, принеси килимок для йоги. Невже ти хочеш знищити наш всесвіт, кицю?